Із технікою, конкурсами та навченими собаками влаштували у Сумах свято для дітей. Тривало воно 2 години. Юлія Ніколаєва розкаже більше.
Приміряти одяг поліціянта або рятувальника і сісти за кермо службового авто дозволяли всім охочим. Так, восьмирічна Анна Щетініна приміряла шолом пожежника.
Як шолом важкий?
<laughs> Да. Мені тут дуже подобається. Уже второй раз.
Дуже сподобалася пожежна машина. Тут і ця поліцейська машина. Тут дуже весело, тут дуже класні звуки.
Я спробував на поліцейській ось машині, там ззаду стоїть, і я вважаю, що це круто. Я ніколи не пробував, а от зараз закортіло мені, я спробував.
На театральній площі для дітей підготували 8 різних локацій.
Всі бажаючі приходять сюди на власні очі, власними руками можуть все доторкнутися і спробувати себе у ролі полісмена. Ми не виключаємо, що багато хто з присутніх виявить бажання в подальшому служити в поліції.
Тривав цей розважальний захід 2 години. Юлія Карпенко сюди привела двох своїх дітей 4 і 9 років. Говорить, що оглянули все.
Дізналися щось нове, так, Сінь? Ми дізналися про правила дорожнього руху, подивилися на значки, які нам вручили, світовідбивачі. Дуже гарні були виступи песиків. Дітям подобається.
Всі запам'ятали, так? Ану, Кора, покажи. Навіть як би ви не намагалися все це робити, ховати, але Кора знаходить. Хочеться м'ячика, як вам інколи хочеться чогось солоденького, так?